Середа, 21 лютого. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Оборонці повітряного командування «Схід» збили над областю 4 БПЛА. Шахедів ліквідували над Павлоградським та Дніпровським районами. А на Нікопольщині росіяни з важкої артилерії обстріляли Марганець. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Нарешті території області без ворожих атак. Сили оборони знищили ще один ворожий винищувач. Це вже сьомий бомбардувальник за тиждень. Минулої ночі росіяни атакували територію країни 19 шахедами, 4 крилатими ракетами Х-22, Х-59 та ракетою С-300. Наша ППО знищила 13 ударних БПЛА та Х-59. Частина із 6 неуражених дронів не досягла цілей. Серед них були й розвідувальні.
Ми бачимо, що потреба зібрати інформацію і активність впровадження цієї діяльності можуть свідчити про те, що ворог готує черговий масований удар.
До України вдалося повернути ще 11 дітей. Це 6 дівчаток, серед яких дворічні двійнята та 5 хлопчиків. Найменшій дитині 2 роки, найстаршій – 16. Їх зустрічали з каретою швидкої, оскільки одна дитина зовсім не може пересуватися. Українців вдалося повернути за посередництва держави Катар та за підтримки ЮНІСЕФ. Вони перебували на тимчасово окупованих територіях та в РФ. Деяким там примусово знайшли так званих опікунів. З Божою допомогою та на захист держави одна з прифронтових громад Дніпропетровщини придбала 4 FPV-дрони для Збройних сил України. Гроші на ударні пташки зібрали прихожани Православної церкви України, а ось обирав модель та навіть освятив священник. Він і передав безпілотник капелану 128-ї бригади ТРО Дніпра. Про віру та любов до України під час війни. Наш наступний матеріал.
Оце така маленька пташка, котра збереже життя нашим воїнам і принесе маленьку частку і любов людей тих, що піклуються про своїх синів.
Не вбивати, а захищати життя. Отець Олег вже вчетверте передає дрон для ЗСУ. Разом з прихожанами гроші збирали кілька тижнів. Бойову пташку напередодні освятили, бо її головна мета – рятувати наших воїнів.
Важко пережити мені, як священнику, а ще важче пережити батькам, коли батьки <clears throat> тратять дитину, і коли після дитини не остається сліда.
Доля отця Олега тісно переплітається з історією України. Чоловік народився в сім'ї хліборобів. Одним з першим у 92-му склав присягу в Збройних силах України. Після армії працював у шахті на особливо небезпечних роботах.
Коли працював у шахті, Це і ноги, і руки, і голова. Здоров'я, звісно, потерялось.
Непроста доля і його храму. Історичну будівлю за часів Радянського Союзу неодноразово намагалися зруйнувати. Втім, майже 14 років тому приміщення передали Православній церкві України. Першим туди прийшов служити отець Юрій. Покинуту споруду він перетворив на справжню святиню.
Одне, що я жалкую, що я з отцем Юрієм спілкувався дуже мало. Я допрацьовую те, що він хотів зробити, допрацьовую і розбудовую, стараюсь вкласти свою душу, щоб розбудувати нашу парафію. На жаль, війна перетнула нам всі плани.
Усі сили прифронтова громада нині спрямовує на допомогу ЗСУ. З цього року почали збирати гроші ще й на дрони.
Підбиралося так, щоб летіло подальше, било побольніше і вистачило на це грошей. Ми починали з моєю колегою свічки окопні, дома на кухні заливали. Далі паралельно я плела носки. Ми почали закупляти термоустілки для підогріву. В цьому році на Новий рік люди за столи сідали, ми з батюшкою на новій почті загружали коробки, які прийшла посилка. Так що у нас не тільки дрони.
Бойових пташок передають 128-й бригаді ТРО Дніпра. Вже четвертий дрон отримує капелан Ігор Червинський, з 2018-го парафіяльний священник, а з 22-го – стрілець Збройних сил. Він один з перших почав розбудовувати інститут капеланства. Вже 7 місяців головна мета в нього – рятувати душі тих, хто щодня зазирає у вічі смерті.
Набагато легше і набагато ближче ти можеш зрозуміти бійця рядового, бо ти проходив через все те саме, що проходив і він. Психологи допомагають бійцям, але це трошки не те.
У громаді ж запевняють, незабаром до наших військових поїде п'ятий дрон. І зупинятися вони не збираються, молитимуться і допомагатимуть ЗСУ аж допоки над усіма тимчасово окупованими територіями України не замайорить синьо-жовтий прапор.
Бог наш завжди нині.
Анастасія Вільхова, Євген Шпак, новини 11 каналу.
2000 кілометрів, аби привернути увагу європейців до війни в Україні. Португалець Мануель Монтес хоче проїхати нашу країну велосипедом. На двоколісний сів, щойно перетнув кордон зі Словаччиною. Вже проїхав західні та центральні регіони, завітав і у Нікополь. Про неймовірну подорож та важливу місію розказав нашим кореспондентам.
I come to Ukraine.
Я приїхав в Україну, тому що в Португалії вже не говорять про війну.
Мандрівник з Португалії Мануель Монтес розповідає про свою місію. Він об'їхав всі континенти, подорожує Європою, а зараз завітав у Нікополь на двоколісному. Своєю подорожжю прагне привернути увагу всього світу до нашої війни.
Я хочу показати, що війна тут, в Україні, ще триває і що ми маємо боротися разом. Ця війна – це війна всіх нас, війна добра зі злом.
33-річний іноземець вже подолав понад 2000 кілометрів Україною. На власні очі бачить усі наслідки терористичних дій країни-агресорки.
Я спілкувався з кількома українцями. Вони живуть сумно і не впевнені у завтрашньому дні. Мені було дуже сумно. Росія – терористична країна. Ця війна тільки для самолюбства. Росіяни втратили всю ту велич та повагу міжнародної спільноти, яку мали раніше.
Мануель – людина військова, тож до подорожі в умовах воєнних дій був готовий. Коли є мета, каже, страх не відчувається. Та про всяк випадок завантажив і додаток повітряних тривог.
Я не боюся, у мене є мета. І мета полягає в тому, щоб показати, що ми повинні бути разом. Я проходив службу у португальському спецназі «Командас» протягом 6 років. Це також підготувало мене до перебування в Україні.
Жахи російського терору в Україні він щодня показує у своєму інстаграмі, а ще збирає донати з усього світу, аби допомогти нам протистояти ворогу.
У мене багато підписників, і вони вже організувалися, щоб робити пожертви на армію та благодійні організації. Я вірю, що світ не без хороших людей.
В Україні португальцю до вподоби кухня та гостинність людей. А от погода, каже мандрівник, йому не до душі. Холодно. Однак свою подорож продовжить. Після Нікополя Мануель вирушить до Кривого Рогу, далі в планах Миколаїв та Одеса. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Звертайтесь на нашу гарячу лінію і слідкуйте за 11 у соцмережах. Побачимось.